Це один із перших закладів, в якому облаштований простір турботи після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни. Ми розуміємо, що сімейні лікарі стали таким форпостом, до яких перші люди звертаються. Цей простір справляє позитивні враження, як і відвідувачів, так і ми запитали в медичних працівників, всі задоволені. Ми як мінімум 100 плануємо зробити таких просторів в Україні, тому будемо рухатись далі для того, щоб наша сімейна медицина розвивалася.
Діти та їхні батьки можуть отримати послугу з імунізації, психологічної підтримки. Також унікальним є можливість отримати у такому центрі, у просторі турботи, послугу з раннього втручання, що дає можливість у подальшому дітям розвиватися здоровими. Надалі ЮНІСЕФ разом з Міністерством охорони здоров'я планують розширювати такі послуги по всій території Харківської області.
For us, quality of the services and the future of the country depends on health system, and this is where we leadership of the ministry and to expand this model.
Для нас дуже важливо, щоб була якісна охорона здоров'я, щоб надавалися якісні системи, і тому ми дійсно в цьому плані дякуємо Міністерству охорони здоров'я України та й уряду України за їхнє лідерство в цьому напрямку.
And you see today in Kharkiv is the second primary healthcare.